Зігрітися, перекусити, скористатися інтернетом, підзарядити гаджети та навіть нагодувати чотирилапого друга. Усе це на харківському вокзалі можуть зробити не лише пасажири в очікуванні свого потягу, а й усі містяни. У таких спеціальних кімнатах для людей обладнали понад сотню окремих місць.
Дуже зручно, навіть можете не питати. Все нравиться. Дуже гарний ремонт зроблений. Подивіться, який цвіт. Не, не жовтий, а такий біло-сірий, прекрасний. Люди приходять віддихати. І я заряджала телефон, і другий. Пожалуйста, предлагаю чай, чай, якщо хто хоче. І тепло, і гарно. Ну, всім довольні.
Все добре. Все тепло, уютно.
Чай пили?
А як же? <laughs> Зима на дворі ще.
Смачний?
Смачний.
Гарячий, солодкий?
А як же, да, да, все я.
Це зручно і вигідно. Дякуємо представникам Южного вокзалу, що зробили такі умови для наших людей. Хай роблять побільше для людей такі умови, і все буде гаразд, і ми победимо.
Крім того, обладнали і спеціальну кімнату для дітей. Тут є пеленальний столик, ігровий куточок, місце для годування та відпочинку. Також підвели й необхідні комунікації, у тому числі тепловоду та опалення.
Здесь я еще первый раз, когда пришла, обратила внимание, что чисто, что мне, допустим, своего ребенка не опасно. Я не переживаю, что что-то можно подхватить. Здесь очень все чисто, стерильно, дуже э, памперсы есть, тепло есть. Это самое главное. И поэтому спасибо вам большое.
Такі кімнати отримали назву «Фортеці незламності». Спочатку їх планували відкрити на п'ятнадцятьох станціях Укрзалізниці в різних містах країни. Однак попит на кімнати зростав, тож вирішили поступово збільшувати їхню кількість. Наразі таких пунктів налічується вже сто вісімнадцять.
Можливим цей проект став за підтримки фонду Говарда Баффета, тобто повністю фінансування було, а вже виконання, реалізація – це Укрзалізниця та фонд Нова Україна. А, ну, насправді найголовнішою метою це було створення таких автономних станцій, де буде світло, де буде зв'язок, інтернет, де буде можливість випити чай, перекусити, перечекати, бо тут дуже багато людей, які їдуть з евакуації.
Згодом фортеці незламності почали відкривати не лише на станціях, а й у школах чи будинках культури, додає Ярослава Фоміна. Планувалося, що вони працюватимуть до кінця березня, проте через високий попит серед пасажирів ці пункти залишатимуться відкритими, доки існуватиме загроза обстрілів та блекаутів. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стрінков, Олександр Уваров. Новини Харків.